Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. У першому матчі третього кваліфікаційного раунду Ліги конференцій Полісся перемогло угорський Пакш з рахунком 3-0. Рахунок у цій грі відкрили на 41-й хвилині, забив Олександр Андрієвський. На першій компенсованій хвилині першого тайму відзначився його партнер по команді Данило Безкоровайний. До розгромного українці довели рахунок уже у другому таймі. На 59-й хвилині точного удару завдав Богдан Лєднєв. На 83-й хвилині гравці Пакша забили м'яч у ворота житомирського клубу, але гол скасував арбітер, коли переглянув відеоповтор. Як з'ясувалося, перед цим було порушення з боку гравця угорського клубу. А на 90-й хвилині матчу з поля видалили Богдана Михайліченка, проте це не завадило його команді втримати переможний рахунок. Підсумковий результат 3-0 на користь Полісся. Матч відповідь відбудеться 14 серпня. У першому матчі третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи Шахтар у столиці Греції Афінах зіграв у нічию із місцевим Панатінаїкосом. Рахунок поєдинку 0-0. Згідно зі статистикою, Панатінаїкос завдав більше ударів по воротах Шахтаря, які захищав Дмитро Різник. Українська команда більше володіла м'ячем, проте нічого не могла зробити з насиченою і мобільною обороною суперника. У підсумку глядачі так і не побачили забитих м'ячів. Результат 0-0. Матч відповідь відбудеться 14 серпня. Нападник Шахтаря Егіналду отримав пошкодження у першому матчі третього раунду кваліфікації Ліги Європи проти Панатінаїкоса. Бразилець вийшов на заміну на 73-й хвилині замість Кауана Еліаса, але вже через 3 хвилини був вимушений залишити поле. Замість нього вийшов Мар'ян Швед. Для Егіналду це був четвертий матч у поточному сезоні. Подробиці отриманої травми Шахтар поки що не повідомляв. Форвард Шахтаря Ласіна Траоре отримав м'язове пошкодження. Йдеться про травму чотириголового м'яза стегна, яку нападник отримав у матчі першого туру УПЛ проти Епіцентра. Саме через це гравець пропустив поєдинок Ліги Європи проти Панатінаїкоса. Терміни відновлення невідомі. Зазначається, що гравцю необхідно пройти оперативне лікування. Поєдинок першого туру УПЛ проти «Динамо» став сотим у кар'єрі півзахисника Вереса Владислава Шарая в елітному дивізіоні. У складі Вереса Шарай провів 75 матчів, ще 25 за Інгулець. На його рахунку 10 голів в УПЛ. Владислав дебютував у прем'єр-лізі 24 липня 2021 року у складі Інгульця у виїзному матчі проти Шахтаря.
Матч проти Кривбасу став ювілейним для захисника Колоса Микити Бурди, сотим в українській прем'єр-лізі. У складі Колоса Бурда провів 43 матчі, ще 57 у футболці «Динамо». На рахунку захисника 9 голів в УПЛ. Свою кар'єру в елітному дивізіоні Микита розпочав 5 жовтня 2014 року, дебютувавши за «Динамо» у домашньому матчі проти «Шахтаря». Металіст 1925 оголосив про шістьох гравців, які вирушили в оренди. При цьому дехто вже встиг зіграти за свої нові команди. Захисник Євгеній Пасіч до кінця цього року виступатиме за київську «Оболонь». Півзахисник Денис Нагнойний до кінця сезону за Кудрівку. Воротар Максим Коваленко та нападник юнацької команди Данило Пилипчук за першоліговий Пробій. А Олександр Смітюх і Данило Костиря за друголіговий «Локомотив». Кудрівка оголосила про відхід трьох футболістів. 21-річний центральний захисник Олександр Ніколишин, який виступав за команду з березня 2024 року у статусі вільного агента, перейшов у Поділля. Ще один центрбек Михайло Шершень уже приєднався до Ворскли. 30-річний футболіст грав за Кудрівку з січня 2025 року. 22-річний лівий вінгер Олександр Євтушенко також покинув команду у статусі вільного агента, але поки що не знайшов собі новий клуб. Олександр грав за команду із Чернігівської області з липня 2024 року. Вінгер Олександрії Хуан Безера перейшов у єгипетський Замалек. Зазначено, що сума трансферної угоди складає 1 мільйон 800 тисяч євро плюс бонуси. Контракт гравця з новим клубом буде розрахований на 4 роки. Безера виступав за Олександрію з вересня 2023 року. Минулого сезону на рахунку гравця 6 голів та 3 асисти у 26 матчах за клуб. Динамо оголосило про перехід центрального півзахисника Джастіна Лонвейка на правах оренди у Фортуну Сітард. Угода розрахована до кінця поточного сезону. Нідерландський клуб має першочергове право викупу 25-річного суринамця. Динамо восени 2022 року заплатило за Лонвейка 1,5 мільйона євро Віборгу. На його рахунку один гол та один асист у 24 матчах за киян. За цей час він тричі був в оренді – в Андерлехті, тій же Фортуні Сітард та Віборгу. Шахтар оголосив про перехід правого захисника Георгія Гочолишвілі у Гамбург. Йдеться про оренду до кінця поточного сезону. Деталі невідомі. Попередню кампанію 24-річний грузин також провів в оренді у складі Копенгагена. Нагадаємо, що за підсумками сезону 2024-25 Гамбург вийшов у Бундеслігу.
Куала-Лумпур оголосив про підписання українського центрального захисника Дмитра Литвина. Останнім клубом 28-річного гравця був Сабаїл із вищої ліги Азербайджану, за який він виступав з липня 2024 року. За інформацією статистичного порталу Transfermarkt, перехід відбувся у статусі вільного агента. За свою кар'єру Литвин пограв за Авеші, Фафі, Бенфіці, Реал Масамі, Акроні, СКА Хабаровськ, Клаксфіку та Лузитані Лороза. В Україні Дмитро належав Зорі та Олімпіку. 29-річний правий захисник Юрій Копина перейшов у Рух. Контракт розрахований на один рік. Гравець виступатиме за команду під 23-м номером. Футболіст перейшов як вільний агент. Раніше він вже виступав за Рух. 109 матчів, 11 голів та 6 асистів. Його попереднім клубом була Олександрія. У складі містян оборонець зіграв 68 матчів, забив 2 голи і віддав 2 результативні передачі. Інсайдер Фабріціо Романо повідомив, що Шахтар відхилив пропозицію Фулгема по трансферу лівого вінгера донечан Кевіна. Лондонський клуб запропонував гірникам 30 мільйонів євро як фіксовану суму за трансфер. За даними джерела, загальний пакет угоди, включно з бонусами, становив близько 40 мільйонів євро. Однак цю пропозицію було відхилено Шахтарем упродовж останніх годин. Шахтар хоче отримати більшу суму за трансфер Кевіна. 22-річний бразилець минулого сезону провів 35 матчів за донецьку команду, забив 9 голів і віддав 4 асисти. У кампанії 2025-26 на рахунку Кевіна 4 голи та 2 асисти у трьох матчах. Український вінгер Максим Хлань зацікавив два польські клуби, повідомляє GoalPL. Це краківські клуби «Вісла» та «Вічиста». Обидві польські команди виступають у другому за силу дивізіоні Польщі. «Вічиста» вже зробила гравцю пропозицію. «Віслі» підписати гравця буде складніше, оскільки українець має високі фінансові вимоги. 22-річний Хлань перебуває у статусі вільного агента після відходу з Лехії цього літа. Минулого сезону футболіст забив 5 голів та зробив 4 асисти у 30 матчах за Лехію в екстраклясі. Бенфіка не розглядає відхід українського голкіпера команди Анатолія Трубіна у літнє трансферне вікно. Про це повідомляє Глорісо. Керівництво португальського клубу вважає українського воротаря одним із найцінніших гравців команди. У клубі переконані, що він відіграватиме ключову роль у досягненні спортивних цілей команди. За даними джерела, саме тому однією із цілей Бенфіки на літо 2025 року є продовження контракту з Анатолієм Трубіним. Тож найближчим часом можуть зробити йому офіційну пропозицію щодо підписання нового контракту. Минулого тижня Трубін провів свій 100-й матч у складі Бенфіці у фіналі Суперкубка Португалії проти Спортінга. Анатолій виступає за португальський клуб з літа 2023 року. Його чинний контракт із командою розрахований до літа 2028 року.
Захисник Борнмута Ілля Забарний не розуміє, чому його трансфер до ПСЖ так затягується, повідомляє Transfer News Live. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. Українець хоче перейти лише до французького клубу, але парижани не можуть досягнути згоди з Борнмутом. Керівництво ПСЖ цього літа демонструє непоступливість у переговорах. Перемовини проводяться негнучко, що іноді призводить до непорозумінь. Раніше повідомлялося, що ПСЖ та Борнмут не можуть домовитися стосовно компенсацій за Іллю. Агент форварда Роми Артема Довбика прокоментував трансферні чутки стосовно його клієнта. Цитата: «Артем зосереджений на підготовці до нового сезону Роми. Зараз він думає лише про це. А такі чутки останніми тижнями лише спричинили путанину для хлопця», сказав Олексій Лондовський. Раніше повідомлялося, що Рома готова продати Довбика за 40 мільйонів євро. Захисника Кудрівки Романа Гагуна забрали до ТЦК напередодні матчу першого туру УПЛ проти Олександрії. Про це повідомляє Sport.ua. Як зазначає джерело, подальша доля 32-річного футболіста наразі невідома. Керівництво клубу категорично відмовляється коментувати цю ситуацію. За 10 днів до цього Роман продовжив контракт з клубом до кінця сезону 2025-26. З моменту трансферу він зіграв за новачка УПЛ у спарингах 16 матчів, результативними діями не відзначався. До Кудрівки гравець також виступав за Верес, Рух, Агробізнес та Одіщі 1919. Захисник Поділля Євген Корохов також був мобілізований працівниками ТЦК. Про це повідомляє Sport.ua. Це відбулося, коли хмельницький клуб проводив тренувальні збори перед стартом першої ліги. За інформацією джерела, футболіста забрали прямо з тренування. 27-річний українець новачок Поділля. До літа він виступав за сумську «Вікторію». Корохов провів декілька товариських матчів за нову команду та підписав 8 липня контракт до завершення сезону. Дебютувати в офіційному матчі за Поділля Євген не встиг. Він вже не потрапив до заявки команди на матч першого туру першої ліги проти Юкси.